Привіт, мої карамбольчики! Сьогодні буде щось трохи по-багатому. Тож не втикаємо і гайда готувати. Цибульку біленько, міленько ножиком чик-чик-чик, додаємо туди яблучного оцту та цукру і лишаємо маринуватися, поки все інше не приготуємо. Мариновані гурочки так само міленько покромсали і переходимо до супердорогої, але ахіреть якої класної терки. І натираємо на ній наші яєчко, уточнюю, наші курячі яєчки. Далі беремо смачненький плавлений сирок, цього разу обрав кому і не пожалкував, і так само натираємо. Після тунця туди, гурка туди, цибульку злиту і бризнули мазиком. Замішали і забули. Окремо беремо зморщені томати, туди зубок часнику, паприки копченої, сольки, перки за смаком, олійки домашньої і в блендері то все. Бла-бла-бла-бла-бла. Далі блендер помили і по новій. Оливки, часничок, орегано, цедра лимона, домашня олія і бла-бла-бла-бла-бла. Ось і маєте за дві пісні і пів перекура три прекрасних намазки до святкового столу. Тапенада з оливок, томатів і тунця. До оливок прикольно сирок, до томатів класно ковбаску, швидко, смачно, просто. Тож лайки, коменти і готуйте з любов'ю.